Привіт, друзі та гості мого каналу! Сьогодні ми зробимо коротку, просту практику. Підійде для будь-якого рівня, буде ідеально для початківців. Давайте зразу перейдемо. Наші пальчики ніг разом, коліна розставлені на комфортній ширині і грудною кліткою опускаємося до килимка, руки витягнуті вперед. Дихаємо. Плавний глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. З наступним вдихом перейдемо на четвереньки. Наші зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Налаштувались. Добре. Робимо вдих, прогин, видих, підборіддя до грудей, округлили спинку. Вдих, прогин, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Робимо в своєму темпі. Дуже добре. Зараз робимо кругові рухи тулубом. Плавно, нікуди не спішимо. Відстежуємо відчуття у тілі. Давайте тепер в іншу сторону. Повертаємося в нейтральне положення. Відводимо праву ногу назад і ліву руку витягуємо вперед. Тримаємось, зловити баланс. Робимо вдих, з видихом округляємо спинку, коліно до ліктя. А вдих, витягнулись, видих, коліно до ліктя. Вдих, витягнулись, видих, коліна до ліктя, затримались, три, два, один. І опускаємо коліно і руку на килимок. Повторимо на іншу сторону. Ліва нога назад, права рука витягнута перед собою.
Робимо вдих, з видихом округлили спинку, підборіддя до грудей. Вдих, витягнулись, видих, вдих, витягнулись, видих, затримались, три, два, один, не падаємо. І опускаємо долоні і коліно на килимок. Робимо вдих і з видихом відриваємо коліна від килимка.
Наші сідниці вгору, грудною кліткою тягнемося до колін. В цьому коліна можуть бути призігнуті. І по черзі згинаю то праве, то ліве коліно. Дихаємо в своєму темпі.
І плавно перекочуємося в планку. Опускаємо коліна на килимок і повністю лягаємо на підлогу. Наші долоні під плечима. Зробимо кобру, дивимося вперед, відриваємо грудну клітку від килимка, наші лікті ніби намагаємось доторкнутися назад разом. Вдих і з видихом переходимо в позу дитини. Підіймемось на четвереньки, витягуємо праву ногу назад і переводимо вперед між руками. Можемо затриматись тут. Якщо відчуваєте, що хочете піти далі, відтягуємо руки від килимка, вдих, з видихом згинаємо наші лікті і грудну клітку штовхаємо вперед. Вдих, витягнули руки вгору, видих, лікті зігнуті, грудна клітка вперед. Повторимо. Добре. І опускаємо руки на килимок, вирівнюємо передню ножку. Дихаємо.
Згинаємо коліно, відриваємо заднє коліно від килимка і підтягуємо задню ногу вперед до рук, нахил вниз або наполовину. Дивіться, як вам тут комфортно. Не старайтесь зараз максимально зігнутися. Головне, щоб вам було приємне відчуття у тілі. Коліна можуть бути призігнуті. І з наступним вдихом повністю піднімаємося вгору, руки догори і видих, руки до грудей. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом нахил вниз. Відводимо ноги назад, перейдемо в планку, коліна на килимок і повністю плавно опускаємося на живіт. Зробимо кобру, повторимо, ми вже робили сьогодні. Руками не відштовхуємося, а легенько тримаємося підлоги. Дихаємо. І з наступним видихом відштовхуємося, переходимо в позу дитини. Опускаємо чоло на килимок, якщо вам так комфортно. З наступним вдихом переходимо на четвереньки. Витягуємо ліву ногу назад і переводимо вперед між руками. Наші стегна дивляться вперед, опускаємося вперед і вниз. Можемо затриматись тут або продовжуємо, руки витягуємо вгору і з видихом згинаємо наші лікті і зжимаємо наші лопатки разом, грудну клітку штовхаємо вперед. Вдих, витягнули руки, видих. Вдих, витягнули руки, видих, зігнули лікті. Дуже добре. І опускаємо руки на килимок, витягуємо, вирівнюємо передню ногу.
Нашим животом намагаємося торкнутися до ноги. Звичайно, якщо ви новачок, у вас це не вийде, хоча є новачки різної підготовки. Згинаємо коліно, відриваємо коліно задньої ноги від килимка і підводимо ногу вперед до рук, складка, нахил вниз до комфортної вам амплітуди. І вдих, плавно повністю піднімаємось вгору і видих.
Робимо вдих і видих. Відстежуємо відчуття у тілі. Налаштовуємося на гарний, продуктивний день. І на цьому наша практика закінчується. Дякую вам, що були зі мною. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. І до зустрічі у наступному!